Honda, Mitsubishi, Mazda, Toyota, Lexus – це все надійні паркетнички не за всі гроші світу. А сьогодні я хочу вам показати Mazda CX-5, повний привід. Є релінги на криші. Думайте про майбутнє, можна загрузити ялинку. Один власник, два ключі. Машина ніколи не була в ніяких аваріях. Трошки після доща, але осінь, що тут поробиш? Приходиться знімати так. Чорний шкіряний салон, фух, лючок є. Кнопка старту є, підігрів, що дуже актуально на теперішні реалії. Камерка заднього виду є, все, що треба. А чого тут нема, спитаєте ви? А я вам скажу, нового власника, який може стати саме ти. Це хороший приклад машини, яку ви берете, перша машина ваша в кредит. От маздочка там в районі десяточки, купили, платіж $250 на місяць, і собі помаленьку так ганяєте і будуєте кредитну історійку.